Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, мені дуже подобається Нова Зеландія, я тут давно живу. Але є речі, які мене дратують, особливо проживши тут довгий час, я можу ними поділитися. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал. Ціную кожного з вас. Також ви можете перейти за посиланням внизу під відео, де замовити консультацію по приїзду до Нової Зеландії або тур туристичний до Нової Зеландії. І поїхали. Як ви знаєте, що Нова Зеландія – це реально крута країна, вона особлива. Ви тут живете як на іншому кінці світу. Але такі речі, от сьогодні розповім про 5, які тут дуже дратують. Перше, це в країні все дуже відбувається повільно. Починаючи там від того, що треба провести якийсь інтернет, це може зайняти від там тижня і довше, я якось чекав цілий тиждень, щоб мені тільки підключити інтернет. Там закінчуючи до якогось прийому до лікаря, навіть якщо це там скора помощь, emergency, ви чекаєте в чергі, інколи там можна 5, 10 і більше годин чекати, і це ще не кінець, ще можна й довше. Взагалі дуже повільні сервіси, можна замовити там чашку кави в кафе і прочекати її 15, інколи 20 хвилин. Як тут, знаєте, всі живуть на релаксі і ніхто нікуди взагалі не поспішає. Але є речі, які... Ну, але інколи це дуже дратує. І хто довго живе в Новій Зеландії, то знає, про що я говорю. На другому місці це такий показник, що в Новій Зеландії на багато речей і сервісів завишені ціни. Особливо це відчувається, що тут завишена дуже ціна на нерухомість. Купити там будинок трьохкімнатний вам буде від там 700 тисяч доларів і вище, чотирьохкімнатний мільйон. В принципі, дивлячись, яка локація, в Окленді, в Квінстауні ще більше. Тобто ціни дуже завишені. Навіть на продукти деякі це дорожче буде там, чим в Австралії, скажімо так. Оренда житла також тут в середньому 650 доларів в тиждень. Тож за будинок ви платите кожен тиждень, щоб зняти його. Тобто, ну, дещо тут дуже-дуже дороге в Новій Зеландії, там будматеріали різні, тому що в країні мало що виробляється, багато продукції завозиться і тому дуже дороге все. Також на третьому місці, що дратує, то це віддаленість країни, тому що вам кудись поїхати там відпочити в Європу, це займає цілий день перельоту, плюс якщо треба ще пересадка десь, то це чекати, як правило, більше 3 годин, а інколи там і 10, і більше. Найближчий такий материк — це Австралія, і вона не така близька, до неї летіти все рівно 3 години. Наче так дивишся на карті небагато, але 3 години перельоту, в принципі, це також немало. Тому люди відпочивати літають ближче сюди в Кукові острова, Раротонга, також і Фіджі. Тут трішки ближче буде і там, в принципі, нормальний сервіс. Також це ж впливає віддаленість, якщо ви щось замовляєте з Амазона, буде довше йти. Ну і обмежений вибір товарів, це також, тому що країна віддалена. На четвертому місці це такий показник, що тут дратує в Новій Зеландії, що дуже часто змінюється погода. Ви можете там десь їхати подорожувати, взяти з собою куртку, бо холодно, вдітися дуже тепло, через там 30 хвилин вийде сонце і буде жара, або навпаки, ми якось поїхали на Манкук на трек, було тепло дуже, були там в футболках, а потім в штанах просто, а потім пішов різко дощ, мокрий сніг, похолодало буквально за лічені хвилини. Дивишся, так, під'їжджаючи до гори, стоїть сонце, а в горах дощ і сніг, і міняється. Особливо це також дуже відчувається на Північному острові. Я коли жив біля Окленду, свій перший рік в Новій Зеландії, то в Окленді погода може мінятися 5 разів на день, і люди вже до цього звикли. І я думаю, що всі розуміють, про що я говорю, хто був в Окленді, там дуже змінюється погода. І взагалі по Новій Зеландії, тому як перший раз приїжджаєш, тут така порада, що мати з собою запасні речі, адже погода в Новій Зеландії дуже, дуже, дуже сильно міняється, і це не може не дратувати. І на п'ятому місці це те, що тут дуже дорогі і неякісні послуги. Наприклад, ремонт крана може коштувати від 150 новозеландських доларів. Це займає дуже довго, щоб когось там замовити, якогось фахівця, він не завжди робить якісну роботу і робить її довго. І взагалі важко знайти професіоналів, які би вам підійшли, там, чи якийсь ремонт, чи ще щось зробити. Ну, також це тут не може не дратувати в Новій Зеландії. Так що, друзі, отакі речі, які дратують тут в Новій Зеландії, я сьогодні з вами ними поділився. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, про цю дивовижну країну на кінці світу. Підпишіться на нього, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную підтримку з кожного з вас. Також перейдіть в описі під цим відео на мій вебсайт New Zealand with Yevhen, де ви можете замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії або задонатити на ЗСУ. Також є лінк в описі під цим відео. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, друзі. Будемо на зв'язку і слава Україні!